Сонячна система – це унікальне астрономічне явище, яке складається власне з Сонця, що являє собою майже ідеальну кулю з гарячої плазми. Уявіть собі, на поверхні Сонця температура майже 6000 градусів Цельсія. Ну а далі у нас іде Меркурій, Венера, наша рідна ненька Земля і Марс, червона планета. Ці чотири планети мають тверду поверхню і, сподіваюся, настане той час, коли ми зможемо подорожувати і до них. Такі планети, як Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун, не мають твердої поверхні і цілком складаються з газу, льоду і каміння. Тобто туди полетіти можна тільки на орбітальну прогулянку. Ну і нарешті дев'ята планета, відкрита в 1930 році, вже 24 серпня 2006 року Міжнародним астрономічним союзом була викреслена зі списку планет і була перенесена до окремого списку так званих карликових планет. Тож можна сказати, що на сьогоднішній день в сонячній системі є всього 8 справжніх планет. Вітаю, друзі, на каналі Інформатика. Це просто. І ні, у нас сьогодні не урок астрономії, хоча там також багато всього цікавого. Сьогодні говоримо про те, як створити презентацію за допомогою безкоштовних інструментів сервісу Canva. Нагадаю, щоб почати роботу, необхідно ввійти або зареєструватися на даному сервісі. Це зробити дуже просто. Вибираємо «Ввійти», «Продовжити зі своїм обліковим записом Google» і вказуємо його. Сервіс Canva до ваших послуг. Так, дійсно, це тільки безкоштовна версія, є й платні послуги, але нам і безкоштовних з головою вистачить. Для того, щоб почати створювати презентацію, відкриваємо відповідний розділ. Ось він, презентації. Тут ми побачимо декілька варіантів шаблонів. Є широкоформатний варіант шаблону, який має ширину 1920 пікселів і висоту 1080 пікселів. Є мобільна версія, це такий самий шаблон, тільки у вертикальному варіанті. Ну і є застаріла версія шаблону 4:3 пропорції, де 1024 це ширина вашого аркушу і 768 пікселів висота. Даним шаблончиком користуватися вже точно не слід. Всі шаблони презентації діляться на дві категорії. Це озвучені презентації, тобто можна створити презентацію і записати до неї звук, а потім опублікувати як автоматичну презентацію, ну типу відосика такого. І є Звичайні презентації, які чомусь назвали мозковим штурмом. Але яку б ви категорію не вибрали, ви все одно зможете потім озвучити ці презентації, якщо забажаєте, тож різниці особливої немає. Виберемо просто пустий шаблон 16:9, тобто сучасний формат презентації. Обираємо. Як тільки ми потрапили до презентації, то ми бачимо перед собою звичайний слайд. Бачимо внизу плюсик, відповідно можемо додавати тут цілу купу готових листочків, але не поспішайте цього робити. Приберемо ці листочки, до побачення. З лівої частинки є панелі з різними об'єктами, бачимо тут готові дизайни. Так, тут вже готова побудована презентація, причому відсортована за різними категоріями, і деякі категорії ви можете просто самостійно написати. Система спробує підібрати для вас презентації з відповідними дизайнами. Якщо вам подобається якийсь з цих варіантів, достатньо клікнути на цей варіант, і ми побачимо цілу купу слайдів з розробленими дизайнами. Титульний слайд, менюшка, слайд з назвою розділа і вже різні блоки з поданням різноманітної інформації. Можна обирати будь-які з цих слайдів, змінювати в них картинки, тексти і все, готова презентація. Якщо ви хочете використати тільки декілька з них, можна просто класнути на плюсик, створити чистий аркуш і обрати потрібний блок. Створили слайд, обрали дизайн. Плюсик, обрали дизайн. Якщо вам потрібні прям усі-усі слайди, вибираємо просто кнопку «Застосувати 20 сторінок». І комп'ютер розташує вам всі слайди, які входять в дизайн-пакет даної презентації. Внизу, збоку, ось ми бачимо кнопочку 20 слайдів, можна на неї натиснути, і ми потрапляємо в сортувальник слайдів. Тобто тут можна поміняти слайди місцями, скопіювати слайди, якщо нам потрібно декілька однакових, і розставити в тій послідовності, яка нам потрібна. Для того, щоб повернутися назад, ще раз клацаємо на ту саму кнопочку. Тож, шаблончики в нас вже готові. До них можна застосувати будь-які елементи, додати оформлення або змінити його взагалі на те, яке нам подобається. Дописуємо свій текст, а потім, вибираючи його, задаємо ті шрифти, які нам подобаються, які ми хочемо бачити, задаємо їм розташування, відстані між рядочками, відстані між літерами, розміри або кольори. Це все можна зробити буквально в два кліки, і презентація повністю буде готова. Але сьогодні ми маємо зробити з вами Відповідну презентацію, яку ми бачили на початку уроку. І всі ці шаблончики нам не допоможуть. Тож повертаємося до початку і прибираємо цю всю заготовку. Зробити це можна, просто клацаючи ось тут на корзиночку. Ці картинки, які нам знадобляться до сьогоднішньої презентації, вже підготовлені і чекають вас за посиланням під відео. Коли ми переходимо за цим посиланням, ми бачимо ось наша папочка, яку нам пропонують для виконання даної практичної роботи. Всі матеріали з цієї папки треба скопіювати собі. Для цього просто їх всі виділяємо, правою кнопочкою клацаємо і вибираємо «Зробити копію». Трошки незручно, тому що Google Диск не дає нам обрати папку, куди скопіювати. Тож, коли ми зробимо копію, необхідно зробити ще одне маленьке діло: перейти на власний Google Диск, і ось тут ми бачимо копія сонячної системи і копія всіх наших картинок. Виділимо їх всі, класнули на документ, шифтом класнули на всі інші картинки і перенесемо їх, перемістити в нашу папку. Інформатика, зображення, і ось сюди ми їх і покладемо, перенести. Ну, папка ж для картинок у нас є, нехай і ці там будуть. Тобто, якщо ми відкриємо зараз інформатика, зображення, то побачимо всі наші картинки, які нам необхідні для виконання нашого завдання. Ну і з минулих завдань тут пару малюнків є. Тепер повертаємося до сервісу Canva, відкриваємо додатки і шукаємо тут Google Drive. Ось він, Google Диск, клацнули на нього і бачимо весь зміст нашого Google Диска. Відкриваємо більше, шукаємо інформатику, зображення. Ну і ось тепер всі картинки наші перед нами. Ми можемо починати з ними працювати. Для початку оформимо перший слайд. Для цього обираємо схему нашої сонячної системи і вставляємо як фонову картинку. Далі витягуємо по черзі всі картинки планет, ми бачимо тут їх в чорно-білому варіанті, і замінюємо на кольорові. Є в нас Меркурій, кинули його сюди, Ctrl-Alt затискаємо і зменшуємо картинку до наших розмірів. Можливо, вони дещо будуть відрізнятися, але то не зовсім важливо. Ось таким чином буде виглядати наша картинка. Тепер у нас іде Венера, так само викинули її, зменшили, поставили на своє місце і тут трошечки підрівняли, зробили так, як нам потрібно. І за таким самим принципом витягуємо всі наші планетки і задаємо їм відповідний розмір. Ну і невеличка підказка від мене. Якщо ви не хочете підганяти картинки точно-точно в один той самий розмір, ну не дуже зручно це робити, зробіть їх на пару пікселів більше, ніж та, яка була на фоні. Тепер додаємо сюди текст. Ось мій текст. Давайте його сюди. Окей. Текст у нас дуже великий, зробимо його десь розміром 90.
Вирівняємо його по лівому краю і поставимо на своє місце. Тепер обираємо шрифт і підбираємо той варіант, який вам подобається. Тут десь був такий типу рукописний. Ось такий хочу. Нехай буде розмір, мабуть, 100-й. І трошечки збільшимо відстань між літерами, зробимо його трошки більш таким пушистим. Супер! Ось таким чином ми з вами налаштували перший слайд. Це початковий слайд. І кожна з наших планет це буде не просто планета, а кнопка, яка буде перекидати нас на відповідний слайд з повідомленням про ту чи іншу планету. Ну а тепер давайте підготуємо другий слайд. Це буде наша заготовка, шаблон для всіх 9 поданих слайдів. Створюємо новий документ, і тут має бути зоряне небо. Де його взяти? Зоряне небо беремо в елементах. Вибрали елементи, ось тут пишемо зоряне небо і включаємо пошук. Ось у нас є фотки, можемо тут обирати. Так, дійсно, частина фоток буде у вас коронками і, відповідно, ними скористатися не вийде. Можемо обирати, подивитися, як воно буде виглядати. Якщо вам подобається даний варіант, залишаємо його. Якщо ж ні, і ви тут подивилися всі-всі-всі картинки і не знайшли ту, яка вам подобається, ви можете перейти в розділ додатки і тут обрати ще один сервіс. Називається він Pixabay. Pixabay – це ще один альбом зі стоковими картинками. Тут їх ціла тьма. Давайте задамо те саме питання. Зоряне небо. І дивіться, скільки їх тут. І всі вони безкоштовні. Можемо обирати ті, які нам захочеться. Хочу ось цю. Дивіться, як прикольно виглядає. Нехай вона і буде. Добре, тепер сюди треба поставити планету. Перша планета в сонячній системі найближча до Сонця є Меркурій. Відповідно, перейдемо до розділу «Передані», там наші картинки знаходяться, і оберемо Меркурій. Ось він у нас є. Його поставимо десь тут. Можна зробити крупнішим. Десь так. Ну і тут напис був. Давайте в одній стилізації вже працювати. До речі, можна просто звідси вибрати готовий текст, щоб його заново не налаштовувати, і скопіювати на наступний слайд. Натискаємо Ctrl-C і сюди Ctrl-V. Тут у нас має бути заголовочок, що це планета номер 1. Так, ну і маємо назвати нашу планету. Тут, дивіться, в мене трошки обгризлася картинка, цього не треба допускати, слідкуйте за цим. Робимо подвійне клацання, бачимо, що у нас обрізане зображення. Розтягнемо сітку зображення так, щоб картинка була видна цілком повністю. Тепер поставимо назву нашої планети. Десь тут був такий шрифтик прикольний.
І підписуємо сюди Меркурій. Ну, розмір тут завеликий, давайте зробимо десь розмір там 80, вирівнювання там по центру стоїть, і поставимо по центру нашої картинки. Десь ось так. Нижню частинку слайду не займаємо. Тут у нас будуть кнопочки, які дозволять нам перемикатися між слайдами. Тепер сюди потрібно поставити текст. Відкриваємо нашу папку з матеріалами. Ось наше текстове повідомлення. І тут у нас просто заготовочки з текстом. Копіюємо його Ctrl-C, повертаємося до редактору, вибираємо додати звичайний текст, основний текст, ось він, і вставляємо. Так, здоровецькі були у нас тут такі тексти вийшли. Ставимо ось так, щоб десь було у нас по розмірам. Приблизно. Виділяємо весь текст, давайте його трошки налаштуємо. Вирівнювання по двом сторонам, назва шрифта без засічок, щоб не було ось цих тоненькі, товстенькі, ширина літер має бути однакова. Такий текст сприймається легше. Давайте ось цей Ubuntu спробуємо. Ну, прикольно ж виглядає. Так, і трошечки зменшимо розмір. Ну, нехай там 28 буде. Чудово. Але ми пам'ятаємо, що текст на картинці напряму розташовувати не можна. Він сприймається неправильно, його важко читати. Тож зробимо невеличку підкладинку. Перейдемо в елементи, вимкнемо тут зоряне небо і знайдемо ось, наприклад, таку фігурку. Поставимо її тут, задамо їй розмір. Чудово. Тепер у нас є фончик для нашого тексту. В принципі, можете обрати йому кольорову гаму, якусь такого планчику, і залишити її. Можна зробити трошки прозорості нашій підкладці, і типу через неї буде трошки проглядати картинка, але текст читатися буде дуже гарно. Ну а тепер давайте будемо формувати нижнє меню, яке дозволить нам переходити зі слайду на слайд. Відкриваємо елементи, пишемо в пошуку сонце, вибираємо графіка, і ось у нас ціла купа сонць. Можемо обирати те, яке нам знадобиться, яке нам подобається. Робимо його маленьким і ставимо десь на початку. Такими самими ми маємо зробити і всі інші картинки. Для цього можемо перейти в розділ «Передані» і тут просто повитягувати їх так, як вони мають у нас бути. Так, і там десь має бути ще один наш плутончик. Ну а тепер давайте їх підженемо під розміри, тобто приблизно виставляємо їм розміри такі, які мають бути у кнопок. Точного розміру ми задавати, звісно, тут не будемо. Дивіться, я не намагаюся виставити їх всіх рівненько на своє місце. Цього робити не слід, слід зробити так, щоб вони в нас точно всі вмістилися в лінію. Тепер виділяємо всі картинки, вибираємо розташування і тут обираємо вирівняти по горизонту. Клац, вони підрівнялися.
Вирівняти по центру. Клац. Вони встали всі на одну лінію. Чудово, всі наші кнопочки на своїх місцях. І лишається нам налаштувати саме прикольне — це анімацію появи наших елементів. Вибираємо ось так всі наші кнопки, натиснули анімація, і тут у нас ціла купка анімацій. Ви можете обирати ту, яка на вас дивиться. Але пам'ятайте, вибрати анімацію можна, налаштувати анімацію не можна. Тобто тут у нас є ціла купа налаштувань, але всі вони з коронками і налаштовувати їх не можна. Для ось цих об'єктів вибираю зсув, і для текстового поля, тут трошки більше об'єктів, можемо обрати письмо, і тут друкарська машинка. О, супер! Вибрали друкарську машинку, налаштували анімацію. Все, наш шаблончик готовий. Тепер нам лишається тільки його скопіювати і поміняти значення. Це робиться дуже швидко. Вибираємо тут три крапочки і вибираємо копіювати. Або натискаємо Ctrl-D, або вибираємо слайд, і ось тут у нас є знов-таки копіювати слайд. Скопіювали. Тут наступною планетою має йти Венера. Тож ми її просто раз так на картинку на картинку і витягнули. Тут номер 2, міняємо на 2. Тут поміняємо назву і маємо замінити текст. Тож у нас він тут Венера, ось ми його скопіювали, перейшли назад, виділили тут весь текст, Ctrl-A і вставили Ctrl-V. Все, наш текст просто замінив той, що був, а всі налаштування залишилися. Тут ми поки що нічого не налаштовуємо. Спочатку робимо всі копії. Ще один зроблю, а далі ви самі. Копіюємо сторіночку, замінюємо. Тут у нас трієчка, планета Земля і копіюємо текст. Ctrl-C. Виділили тут подвійне клацання, спочатку, потім Ctrl-A, Ctrl-V. Ну і тут, де у нас завершується перший абзац, робимо Enter, щоб якось трошечки розділити цей текст, щоб його було легше сприймати. За подібною аналогією працюємо далі самі.
Чудово! Наша презентація створена. Лишилося тільки налаштувати навігацію між нашими слайдами. Для цього перейдемо на початку на перший слайд. І тут по черзі всім слайдам задаємо їх переходи. Тобто Меркурій має перейти на другий слайд, Венера на третій, Земля на четвертий, ну і так далі по черзі. Для того, щоб зробити перехід, вибираємо картинку і або клацаємо правою кнопочкою, тут є посилання, або ось тут зверху справа у вас є посилання. Вибираємо його і обираємо слайд, на який має бути переход. На другий. Натиснули, готово. Наступне. Третій. Готово. Наступне, четвертий. Ну і за аналогією працюємо так само далі. На першому слайді налаштували. Тепер перейдемо на слайд другий і так само зробимо менюшку Сонце перекидає нас на перший слайд, а далі всі по черзі. Чудово! На другому слайді ми менюшку зробили. І тепер ми можемо її просто виділити, скопіювати Ctrl-C і прогулятися по всім іншим слайдам. Тут виділяємо, видаляємо і вставляємо вже готову налаштовану. Просто заміняємо ту менюшку, яка в нас була, на ту, яку ми з вами вже налаштували. Чудово! Презентація готова, і ми можемо її вже навіть подивитися. Для того, щоб презентацію переглянути, необхідно з правого верхнього куточку обрати «Презентація», показ на повний екран, натискаємо «Презентація». Опля! Ця наша презентація вже налаштована, можна по ній погуляти. Дивіться, як класно працюють анімаційні ефекти. Правда ж такого не було в Google презентаціях, і це ми зробити не могли. Дивіться, як прикольно все рухається, як прикольно змінюються слайди. Ви можете погуляти по презентації так, як ви захочете, і показати її в тому порядку, який вам подобається. Ну а для того, щоб поділитися презентацією зі мною і надіслати презентацію на перевірку, ми маємо обрати кнопочку «Поділитися», Скопіювати посилання для перегляду. Нагадую, що це посилання не дає змоги нікому редагувати ваше відео, але воно і не вимагає реєстрації на сайті, тобто ви можете його надіслати кому завгодно. Чудовий варіант виконання домашньої роботи. Я думаю, що ви не одну десятку і дванадцятку заробите за допомогою даних презентацій. Якщо залишились запитання, пишіть їх в коментарях. Ну а якщо урок сподобався, чекаю на ваші лайки. Дякую вам за увагу і зустрінемось на наступному уроці. До побачення!